Ірина, не могла ти відмовити своєму куму Віталію Козловському, коли він попросив тебе взяти участь і заспівати з ним дуетом у його сольному концерті.
Витаська вообще достоин полных залов. Возможно, не только в Украине. Я думаю, что его золотое время еще впереди, потому что он очень скромный. В нашем бизнесе нужно быть немножко наглым, немножко лжецом. Ну, я видела такое <laughs> в нашей профессии.
На твоєму сольному концерті співала Наталя Могилевська. Ви з нею співали дуетом. Наприкінці виступу ви з Наталею вирішили поцілуватися за приміром Мадонни і Брітні Спірс на одній з премій.
Та ні, за приміром нас цілуються завжди. Бо в Україні всі цілуються вже дуже давно, артисти. А вони от побачили і давай цілуватись.
Хто був ініціатором цього поцілунку?
История такова, что мы на репетиции все время пели, обнимались, кружились. И в конце каждой репетиции мы целовались. Вот так, а, ну как в шутку, да, так вот вроде бы. А потом решили просто это оставить. Ну почему нет? Потому что люди должны видеть нас действительно любвеобильными, настоящими, потому что они же не знают, как мы относимся друг к другу. Вот думают, что мы прям э, выясняем отношения. Нет.
Взагалі у шоу-бізнесі є дружба?
Я могу сказать, э, это однозначно, что я никогда не приду и не буду аплодировать артисту, который мне не нравится как человек. Таких, э, наверное, пару человек, да, есть.
Хто це?
Звичайно, за великі гроші я можу відповісти на це питання. <laughs>
Не можу не запитати про форму, тому що, ну, всі жінки то набирають вагу, то скидають. Ти зараз у дуже гарній формі.
Я можу сказати, як є, що дуже багато років е, ну, у мене була така хвороба, яку тепер лікарі е, знешкодили. І тепер вона мені не заважає, і я можу далі жити.
Це було серйозне захворювання?
Так?
Власне, тепер ти можеш бути у тій вазі, у якій тобі зручно.
Так, так, і нічого не робити.